Всіх вітаю на каналі Моїми очима. Йду на прогулянку, але мені автівки ніяк не дають нормально познімати для вас відео. Вже 3 рази розпочинала, ніяк не виходило. Ось, зараз у нас близько 3-ї години дня. Гарна така погодка сьогодні. Зараз покажу вам. Подивіться. Шикардос. Йду записувати відео на інший канал. Ну і паралельно, думаю, привітаюся з вами. Порадували мене функції на новому телефоні. Завдяки штучному інтелекту можна багато різних фішок робити з відео і покращувати їх. Я вже не раз казала, що хотіла замовити мікрофон для телефону. Я його ще, можливо, колись і замовлю. Але зараз відмовилась по тій причині, що знайшла функцію в телефоні, де можна прибрати шуми. От зараз для порівняння я вам в цьому відео і покажу цю функцію. Я коли буду монтувати, я покажу, як було до і після. От зараз зверніть увагу, я знаходжуся біля траси. Ось там траса. Ось ви чуєте шум. Тут місце, де я знімаю свої влоги. Ось, бачите, я тут кріплю камеру, мені зручно, я й сідаю тут. Сюди рідко хто заходить. Але через шум мені було важко знімати на старий телефон, і я не могла прибрати шум у тій програмі для монтажу. Так що, після того, як я придбала новий телефон, я тепер можу робити це в галереї навіть. Тому зараз дивіться, зараз буде до і зараз буде після обробки, після того, як забирається шум. От дивіться, я зараз з вами розмовляю, показую, яке гарне сонечко. Це до обробки. І зараз буде після обробки. Я далі продовжую говорити, але шуму ви майже не чуєте. От така от нова функція. Це дерево красиве, верба.
Ось тут я сідаю, тут тепленько. Бачите, тут пінопласт. Ось, взяла з собою ранець, знову ж таки, в якому є гаджет для мого телефону. Оця штука, яка чіпляється на шию. Ось, бачите, я її кріплю ось сюди за оцю штуку, ну, за оцього, я не знаю, гілка була чи що це. Сюди прикріплюю кріплення, на якому зараз телефон у мене висить. Ось тут спеціальне таке. І я так сідаю і знімаю для вас влогове відео. Тут у мене ще є оця стилочка, що я пошила із старої курточки. Якщо комусь цікаво, можете подивитись в мене на каналі. Це з двох рукавів була стара курточка, я з неї зробила жилет, а із рукавів зробила отаку підстилку, на яку можна гарненько сідати і мені тепленько. Ну і тут у мене нотатки блогера. Ось, тут я записую, почала вже записувати теми для своїх відео, тому що багато думок і думки часто у мене плутаються. Так що таке у мене робоче місце на вулиці. Бачите, ну, вже як є. Я не вдома, де можу закритися в себе в кімнаті, зробити тишу і знімати собі спокійно відео, в яких я хотіла б розповісти там щось, ось, поділитися якимись думками і тому подібне. Тут я цього зробити не можу, тому що я живу не сама в кімнаті. По-перше, мені це якось трішки морально важко, тому що коли хтось мене чує, а ще там якщо посміхається чи ще щось, то мені здається, що я кажу щось не те, і це збиває мене з думок. Я навіть соромлюсь, можна так сказати. А по-друге, те, що все одно якісь шуми, тобто десь хтось щось скаже, пройдеться, ще щось, і воно мені все одно заважає і відволікає. Я вже в готелі шукала, може, де є відчинена кімната, типу як, щоб можна було там ізолюватися, там хоча б на півгодинки чи на годинку, і попрацювати. Ну, у нас в готелі такого місця нема. Можна десь в коридорі, але там постійно люди ходять, також ти не будеш розповідати там відкрито те, що ти хочеш. Можна ховатися на сходи, але там також періодично люди ходять, і там ехо. Ну, коротше, я в цьому готелі взагалі не можу знайти собі місце, де я могла б спокійно знімати. Єдине, це на вулиці, коли гарна погода, отак виходжу і працюю. От таке в мене робоче місце. Але я дуже рада і дуже себе хвалю за те, що я змогла заробити на Ютубі на оновлення техніки для зйомок. Тепер ви бачите, що і картинка покращилась, і звук кращий став. І плюс нові функції, які реально мені тепер уже допомагають. Я зараз активно вивчаю новий телефон, що до чого, як можна робити. А працюю я Саме з телефоном і монтую в телефоні, і викладаю відео, і описую відео, і знімаю телефоном. Тобто я не використовую комп'ютер для ведення своїх YouTube каналів. Ну, хіба що, якщо щось потрібно там зробити. Ось нещодавно з документами потрібно було подати податкову декларацію в Америку. Ну, типу, коли в тебе вже є монетизація, то ти маєш раз у 3 роки, здається, раз у 3 роки, якщо я нічого не плутаю, подається податкова декларація з мінімальним відсотком. Ось, для того, щоб вони могли перевірити і підтвердити твою монетизацію, типу, як ти зможеш отримувати прибуток в Ютубі. Так ось якраз сьогодні я подавала на один канал свій цю податкову декларацію, відкривала комп'ютер для цього. Ось, і пару місяців тому іще подавала одну податкову, туди ж саме по іншому каналу. Ось, оце я ж кажу, що відкриваю комп'ютер тільки для того, щоб саме це зробити. А так, телефон повністю виконує функцію мого робочого інструменту. Тому, <clears throat> хто ще сумнівається, чи оновлювати йому техніку для блогу, сміливо оновлюйте, це вам полегшить вашу працю, це вам скоротить час ведення блогу. Ну і це, якби, знаєте, більше мотивує навіть рухатися в тому ж напрямку. Ось тому не знаю, скільки я ще буду розповідати вам про новий телефон. <laughs> Мені дуже подобається. От прям я від цього отримую задоволення. Я ж кажу, що моя справа принесла мені кошти для того, щоб я могла його придбати, оновити техніку. І плюс тепер я отримую задоволення від того, що я його використовую, і він мені значно допомагає, значно облегшує мій труд. Так що зараз я буду записувати влог на інший канал. Вам буду дякувати за перегляд. Нічого особливого в нас поки що не змінюється, не відбувається. А, ну єдине, що сьогодні ще по новинах заповняли на сайті медичного страхування на продовження medical карти. Ось це так само зайняло трохи часу. Ось в мене medical карта закінчилася 31 листопада. Ось. І я кажу Максиму: давай будемо подавати, щоб прийшла ж нова. Він почав розбиратися, дивитися. А каже: ну в тебе там нормально все, має прийти нова карта, а вона продовжена до 27-го року. А я кажу: а як твоя medical карта? А він дивиться, каже: о, а у мене закінчився строк придатності також, каже, і ще навіть в вересні місяці. Я кажу: давай швиденько подавай, тому що, ну, це ж також не швидко робиться. То він такий трошки сьогодні був, знаєте, розстроєний, то я швиденько втекла з кімнати. І думаю, гарна погода, треба попрацювати сьогодні в YouTube напрямку. Ось, ну а так більше новин ніяких немає.
Коротше таке, все, друзі, буду знімати поки що ще світло хороше, свій влог на інший канал. А вам дякую за перегляд, дякую, що дивилися. Підтримуйте, якщо вам цікаво мій канал. Його зараз активно боти глушать. Переглядів небагато, тому що люди себе ведуть неадекватно. Люди прекрасно знають, такі, знаєте, нехороші люди знають мою позицію проукраїнську, і якщо до мене хтось лізе із своїми руськими мірами, то я їх зразу блокую там чи конфліктую в коментарях. Ну і вони, звичайно, що трішки гасять мій канал по переглядах і активу. Але, ви знаєте, мене це не лякає. Не гроші — це не головне, це не основне, ради чого я веду взагалі ці канали. І я веду їх для себе, я веду їх для людей, кому вони потрібні, я веду їх для своєї мами, для своїх друзів, хто дивиться, як я живу, їм це потрібно, тому що вони далеко від мене. Так що це не саме головне. Просто я до того веду, що я знаю, що відбувається. Ось, і мене це не бентежить. Кажу, як є. Ось, якщо вам не важко, якщо вам подобається моя позиція, мій канал, лайфстайл канал, я показую все, як є, розповідаю все, як є. Ось, то підтримуйте мене. Якщо не подобається, діло ваше. Все, я пішла, вам пока.